Розділ двадцять дев'ятий. У десятому році десятого місяця, в дванадцятий день місяця було до мене Господнє слово такого змісту: Сину людський, зверни своє обличчя проти фараона, єгипетського царя, і провісти щодо нього та щодо всього Єгипту пророцтво. Звернись до них і скажи, що говорить владика Господь. Ось я виступаю проти тебе, фараоне, єгипетський царю. Ти велике чудовисько, що лежить посеред своїх рік, і говорить, це моя ріка, і я її створив для себе. Але я вкладу у твої щелепи гаки та поналіплюю до твоєї луски риб з твоєї ріки, і витягну тебе спосеред твоїх рік разом з усіма рибами твоїх рік, що приліпились до твоєї луски, і викину тебе разом з усіма рибами твоїх рік у пустелю. Ти впадеш посеред поля, тебе не підберуть і не позбирають, я віддам тебе на їжу земним звірам та небесним птахам. Тоді всі мешканці Єгипту зрозуміють, що я Господь, оскільки вони для Ізраїлевого роду були лише палицею з очерету. Коли вони хапалися за тебе, ти в їхніх руках ламався і встромлявся їм у плече, а коли вони пробували на тебе обпертись, ти знову ламався і спричиняв біль у крижах. Тому так говорить Господь, ось я спроваджу на тебе меч і знищу в тебе людей і скотину. Єгипетський край буде спустошений та перетвориться на руїни. Тоді пізнають, що я Господь. А все це через те, що ти сказав, це моя ріка, і створив її я. Тому я виступлю проти тебе і проти твоїх рік, я перетворю єгипетський край на безлюдну пустелю, зруйную її від Мігдолу до Сієни і аж до ефіопських кордонів. Не проходитиме там нога людини, там не ступатимуть і ноги тварин, він не буде заселеним протягом сорока років. Я зроблю єгипетський край найбільш спустошеним з-поміж інших спустошених країн, а його міста зруйнованими з-поміж інших зруйнованих міст протягом сорока років. Я розпорошу єгиптян поміж народами, розкидаю їх по різних країнах. Адже так говорить владика Господь. Коли мине сорок років, я позбираю єгиптян з-поміж усіх народів, де вони були розпорошені. Я зміню долю Єгипту і поверну їх у землю Патроса, в край їхнього походження, але вони вже залишаться малим царством. Єгипет буде одним з найменших царств і вже не підноситиметься над народами. Я зроблю його нечисленним, аби вже більше не владарював над народами. Вже не буде він підставою для надії Ізраїлевому роду. Єгипет стане лише нагадуванням їхньої провини, коли вони до нього звертались за допомогою. І вони пізнають, що я владика Господь.
Так сталося, що в двадцять сьомому році першого місяця, в перший день місяця знову було до мене Господнє слово такого змісту. Сину людський, вавилонський цар Навуходоносор примусив своє військо тяжко працювати для здобуття Тира. Кожна голова облисіла і в усіх з плечей позлазила шкіра, але жодної винагороди у вигляді здобичі від Тира за важку працю, яка виконана за час облоги проти нього, ні йому, царю, ні його війську не було. Тому так говорить владика Господь. Ось я віддаю вавилонському цареві Навуходоносорові єгипетський край. Він заволодіє його багатством, забере усе награбоване Єгиптом як здобич. Усе це буде винагородою для його війська, винагородою за важку працю, яку він виконав. Я даю йому єгипетську землю, позаяк вони це робили задля мене, говорить владика Господь. У той день дам Ізраїлевому роду нову силу, а тобі, Єзекіїлю, відкрию посеред них уста, і вони зрозуміють, що я Господь.